Reborn Ram 1500 Hemi хороший як ніколи, огляд. Відродження Hemi – емоційне повернення до коріння чи маркетинговий хід? У світі, де електрифікація і турбонаддув стають нормою, повернення легендарного Hemi в модельний ряд Ram 1500 – це подія, що викликає неоднозначні почуття. Не просто повернення двигуна, а скоріше, спроба утримати лояльну аудиторію і повернути втрачені позиції на ринку. І хоча офіційні представники Ram йдуть в ухильні пояснення про вибір споживачів і політичних підтекстах, насправді, ситуація набагато цікавіша і складніша. Я, як і багато автолюбителів, виріс на звуці і відчутті від потужного 5.8. У моїй пам'яті ще свіжі спогади про старі Dodge Charger і Challenger, де 5.8 був не просто двигуном, а частиною ідентичності. Тому, коли почув про повернення Hemi в Ram 1500, випробував змішані почуття, радість від ностальгії і скепсис з приводу доцільності. Адже в сучасному світі, де на перший план виходять економічність і екологічність, чи доречно повертати двигун, який асоціюється з великою витратою палива і викидами? Більше, ніж просто цифри, емоційний фактор. Насправді, причина повернення Hemi криється не в цифрах, а в емоціях. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, 5.8 – це не просто двигун, а символ. Він апелює до нашої підсвідомої любові до простоти, надійності і могутності. В епоху складних турбонаддувних двигунів і гібридних систем, 5.8 здається острівцем стабільності і передбачуваності. Я згоден з тим, що 5.8 впливає на парабрахіальне ядро нашого мозку, ту саму область, яка відповідає за базові інстинкти і почуття. Можливо, саме тому покупці продовжують вибирати 5.8, навіть якщо він поступається в потужності турбованим двигунам. Це не раціональне рішення, а скоріше емоційний вибір. Hemi 2026 – еволюція чи регресія? Однак, варто визнати, що відроджений Hemi 2026 року – це не той легендарний двигун, який ми пам'ятаємо. Так, він все ще має знайомий звук і характер, але його потужність і крутний момент значно поступаються новим турбованим двигунам, таким як Ураган i6. Більш того, відродження Hemi – це, по суті, заморожена версія двигуна, яка не отримала істотних поліпшень. Розумію, що Ram не прагнув до радикальної модернізації двигуна. Швидше, вони хотіли зберегти його впізнаваність і характер, щоб задовольнити запити лояльної аудиторії.
Але чи варто платити $1200 за двигун, який поступається за продуктивністю? Особистий досвід, порівняння з ураганом i6. У мене є друг, який нещодавно придбав Ram 1500 з двигуном Hurricane i6. Я провів з ним кілька днів за кермом і можу сказати, що цей двигун вражає. Він володіє хорошою тягою, плавним ходом і, що важливо, економічною витратою палива. У той же час, я не можу заперечувати, що в Hurricane не вистачає душі, якої так багато в Hemi. Його звук більш приглушений, а характер менш виражений. Hemi, навпаки, має більш агресивним звуком і більш чуйним характером. Ram проти конкурентів, хто переможе? Повернення Hemi – це, безумовно, сміливий крок з боку Ram. Але чи зможе він змінити ситуацію на ринку? Конкуренти, такі як Chevrolet Silverado і Ford F-150, пропонують широкий вибір двигунів, включаючи потужні турбовані 5.6 і 5.8. Toyota Tundra, в свою чергу, пропонує гібридну силову установку, яка поєднує в собі високу продуктивність і економічну витрату палива. У цьому контексті відродження Hemi виглядає як спроба утриматися на плаву, а не як стратегічна перевага. А як щодо символу протесту? Обіцянки Ram про символ протесту звучать досить дивно. Протест проти чого? Проти електрифікації. Проти турбонаддува. Проти більш суворих екологічних норм. На мою думку, це скоріше маркетинговий хід, покликаний створити навколо Hemi ореол загадковості і бунтарства. Але насправді, відродження Hemi – це, перш за все, спроба задовольнити запити лояльної аудиторії і повернути втрачені позиції на ринку. Гарантія та комплектації, переваги повернення Hemi. Незважаючи на недоліки, відродження Hemi має і свої переваги. По-перше, це 10-річна гарантія на силовий агрегат з пробігом в 100 тисяч миль. Це серйозний аргумент для тих, хто турбується про надійність і довговічність двигуна. По-друге, Hemi доступний в будь-якій комплектації Ram 1500. Це означає, що ви можете отримати потужний 5.8 у поєднанні з найсучаснішими технологіями та функціями. Висновок: відродження Hemi – це крок назад чи вперед? Відродження Hemi в Ram 1500 – це неоднозначна подія. З одного боку, це крок назад в плані продуктивності і економічності. З іншого боку, це крок вперед в плані збереження традицій і задоволення запитів лояльної аудиторії.
Я не впевнений, що відродження Hemi стане вирішальним фактором для успіху Ram на ринку. Але я впевнений, що воно викличе великий інтерес у автолюбителів і змусить конкурентів задуматися про свої стратегії. Зрештою, вибір між Hemi та Hurricane – це питання особистих уподобань. Якщо ви цінуєте традиційні цінності, потужний звук і надійність, то Hemi – це відмінний вибір. Якщо ви віддаєте перевагу високу продуктивність, економічна витрата палива і сучасні технології, то Hurricane – це більш розумний варіант. Поради покупцям. Протестуйте обидва двигуни, перш ніж приймати рішення, обов'язково проведіть тест-драйв як Hemi, так і Hurricane. Оцініть свої потреби, подумайте, для яких цілей ви будете використовувати свій пікап. Якщо вам потрібен потужний двигун для буксирування або бездоріжжя, то Hemi – це хороший вибір. Якщо ви більше дбаєте про економічну витрату палива, то Hurricane – це більш розумний варіант. Враховуйте вартість обслуговування, Hemi може бути дорожче в обслуговуванні, ніж Hurricane. Не піддавайтеся маркетинговим хитрощам, не приймайте рішення лише на основі обіцянок виробника. Емоційне повернення чи маркетинговий хід? Зрештою, відродження Hemi – це складне питання, на яке немає однозначної відповіді. Це одночасно і емоційне повернення до коріння, і продуманий маркетинговий хід. Можливо, саме це поєднання робить його таким привабливим для автолюбителів. Майбутнє Hemi. Я впевнений, що Hemi залишиться в лінійці Ram 1500 ще деякий час. Але майбутнє 5-8 в цілому виглядає невизначеним. Електрифікація та турбонаддув стають все більш популярними, і 5-8 може втратити свою актуальність у майбутньому. Проте, я сподіваюся, що 5-8 не зникне з ринку зовсім. Він є важливою частиною автомобільної історії та культури, і я впевнений, що він буде залишатися улюбленим двигуном для багатьох автолюбителів ще довгий час. Фотографії, які можна використовувати. Фотографії Ram 1500 з двигуном Hemi в різних комплектаціях. Фотографії двигунів Hemi та Hurricane. Фотографії конкурентів Chevrolet Silverado, Ford F-150, Toyota Tundra. Фотографії, що демонструють переваги Hemi, звук двигуна, потужність, надійність. Фотографії, що демонструють переваги Hurricane, економічна витрата палива, сучасні технології.